Вітаю! Сьогодні поговоримо про нове призначення у Херсонській міській військовій адміністрації, яке на перший погляд виглядає буденно, але насправді має дуже глибоку політичну зв'язку. Віталій Петрик, якого на днях призначили заступником начальника М В А, це не просто чиновник ноунейм, це колишній охоронець екс-голови Херсонської О Д А Андрія Путілова, а ще людина з дуже цікавим минулим. Петрик починав кар'єру в спортзалі, потім працював охоронцем в нічному клубі, але кар'єрний ривок зробив завдяки близькості до Андрія Путілова. Працював у його компаніях, носив за ним портфель, охороняв його, був тінню і довіреною особою. На фото моста чотирнадцятого року Петрик йде з портфелем за Путіловим у день його призначення головою О Д А. А позаду ще одна знайома фігура – Олег Татаров, нинішній заступник голови Офісу президента. Тоді, десять років тому, Татаров хотів бути першим заступником Андрія Путілова, але громадськість не дала цього зробити. До Олега Юрійовича, як його називають в політичній тусовці, ми ще повернемося. А зараз про Петрика. У п'ятнадцятому році він працював у патронатній службі облдержадміністрації, у шістнадцятому в установі з капітального будівництва при обласній раді. Усе в орбіті Путілова, який на той час очолював Херсонську обласну раду. У вісімнадцятому Петрик уже співзасновник скандальної фірми «Югпісок», яка фігурувала у кримінальних провадженнях і будувала дорогу до маєтку на той час заступника голови Херсонської О Д А Євгена Рищука. У двадцять другому році працює в нацагентстві «Арма», а живе в квартирі, яка належить матері Путілова. За інформацією джерел моста, Віталій Петрик – це племінник дружини Андрія Путілова. А головне, це людина, якій Путілов довіряє настільки, що ставить її наглядати за Шаньком. Шанько зараз одноосібно буде керувати містом, з оглядкою на Олександра Прокудіна, звісно. А Путілову, який не зміг просунути кандидатуру своєї людини в начальника Херсонської М В А, важливо мати когось поруч із Шаньком. Недарма на Петрика розписали курувати капітальне будівництво та інші жирні галузі міського господарства. Фактично він може стати другим Вадимом Глушком і бути фінансовим зв'язковим між бюджетом Херсона і заступником Андрія Єрмака Олегом Татаровим. Через Татарова Андрій Путілов роками впливає на кадрові рішення на Херсонщині. Раніше він призначив Євгенію Білу заступницею Мрочка та Володимира Клюцевського заступником Прокудіна. І нове призначення – не випадковість, це частина системи. Що буде далі, побачимо, але точно знаємо, увага громадськості – найкращий інструмент протидії політичній корупції.